Я раніше там пам'ятаю, коли з людьми якимось намагався домовитись там про зустріч, чи про дзвінок, чи про щось, я чув іноді там: ой, слухай, там найближчі там 2-3 тижні взагалі немає часу, типа не можу, давай через 2-3 тижні. Я такий думаю, що за нехороша людина, знаєш, ну типа як може бути 2-3 тижні не мати часу? А я думав, що це пов'язано з тим, що там, я знаю, мене якось ігнорують або там ще щось.
Ігнорують. <chuckles>
Я сприймав це досить так, не в гарний спосіб, скажімо так. І перший момент, коли я зловив себе, що я кажу цю фразу, я такий думаю, ух ти. І я реально дивлюсь календар, а у мене там, ну, я не знаю, якісь відрядження, там ще щось, ще щось. Я розумію, що для мене, що там цю зустріч вставити, і вона була там ефективна, а не просто там для галочки, реально краще запланувати там через 2-3 тижні. І я таки в той момент я зрозумів, що, ну, дійсно, да, тут уже питання не в тому, що я просто хочу, знаєш, і от я так можу, як ти кажеш, там час резиновий, що хочу, коли хочу, тоді і роблю.
Мгм.
Ти відчуваєш, що ти вже, ну, в якому сенсі залежиш від календаря. І у мене так само. Ну, у мене календар, якщо відкрити там кожен тиждень, я думаю, має бути якась назва цього, там, якийсь діагноз. Знаєш, коли ти бачиш пусте місце в календарі, тобі так прям хочеться його чимось зайняти.
<laughs>
І насправді, а в мене буває, я як бачу, там, знаєш, півдня в календарі пусто, і в мене так.
А, ні, у мене такого нема.
І, ну, там має щось з'явитись, хоча б там, умовно, провести час, ну, от як кажу, там, нічого не робити, але коли воно буде в календарі, ти такий, все, комфортненько, все зайнято.
Спокійно, мій день розписаний, да?
Да, все, скажімо так, ефективно.